Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, вчителька і викладачка. Запрошую вас до Африки. Нині на континенті 54 країни, але не всі вони отримали офіційне визнання. Проте всі були колоніями, лише Ефіопія не підпала під вплив європейців. Як склалась доля колоній у повоєнний час? Про це ми і поговоримо під час заняття. Після Другої світової війни активізувався рух за незалежність у колоніальних володіннях імперій. Важливу роль у цьому непростому процесі відіграла Декларація надання незалежності колоніальним державам і народам від 14 грудня 1960 року, схвалена Генеральною асамблеєю ООН. Логічно, що 1960 рік став кульмінацією боротьби за незалежність африканських націй. Незалежність отримали 17 колоній. Загалом процес деколонізації поділяють на чотири основних етапи. На першому етапі 1943-1956 роки незалежність здобули переважно країни Азії та Північної Африки. Після поразки франко-британської агресії проти Єгипту у 1956 році Велика Британія визнала повний суверенітет Судану, а Франція – незалежність Тунісу та Марокко. На екрані ви бачите святкування повернення султана Мохаммеда V до Марокко. На другому етапі, це кінець 1950-х, 1960-ті роки, незалежність здобули переважно колишні колонії Африки. Ми вже згадували рік Африки. Процес деколонізації пришвидшився. До середини 1960-х років звільнилися від колоніального гніту більшість країн тропічної Африки, це території на південь від Сахари. Під час третього етапу, 1970-ті роки, впала остання, найстаріша колоніальна імперія – Португальська. У результаті збройної боротьби у 1973 році здобула незалежність Гвінея-Бісау. Після повалення військової диктатури в Португалії в результаті революції гвоздик у квітні 1974 року здобули незалежність і інші португальські колонії – острови Зеленого Мису, Ангола, Мозамбік, Сан-Томе і Прінсипі. На екрані фото, що ілюструють революцію в Португалії та святкування незалежності Анголи. Під час четвертого етапу 1980-1990 роки здобули незалежність останні колонії. У 1980 році було остаточно врегульовано проблему Південної Родезії – Зімбабве. Після громадянської війни між білим урядом і африканськими націоналістичними організаціями Велика Британія визнала незалежність Зімбабве.
У 1982 році британський уряд надав незалежність Белізу. У 1990 році під тиском світової громадськості Південно-Африканська Республіка надала незалежність Намібії. Здобуття незалежності не було гарантією вирішення найважливіших проблем континенту. Національні еліти та вожді племен, які отримали владу, повинні були самостійно, без підтримки метрополії, забезпечувати економічний розвиток, виконання соціальних програм та підтримувати безпеку. Нові незалежні держави розвивалися по-різному. Частина країн Східної Африки орієнтувалися на Сполучені Штати Америки та Західну Європу. Інші країни, як, наприклад, Ангола, Танзанія, Ефіопія, проголошували будівництво соціалізму. Дослідники вважають, що заяви декого з африканських лідерів про прийняття марксистської доктрини були лише риторикою, аби отримати гроші, сировину та зброю від Радянського Союзу. Після його розпаду правителі цих країн швидко забули про ідеї соціалізму. Які проблеми має постколоніальна Африка? Розгляньмо схему, потім ви дослухаєте мою розповідь і визначите, яких факторів у схемі не вистачає. Проблеми постколоніальної Африки – це зубожіння населення, стрімке поширення хвороб через незадовільний стан медицини, нерозвиненість економіки та швидке зростання кількості населення. Хоча більшість незалежних країн Африки мають потужний людський та природний потенціал через демографічний вибух, відсутність стратегії та досвіду управління економікою, їхні уряди не можуть ефективно протистояти проблемам бідності та забезпечення продовольством. Ще однією актуальною проблемою є корумпованість влади. Країни Африки вирізняє політична нестабільність. Після здобуття незалежності почастішали збройні прикордонні сутички, які часом переростають у тривалі війни. Прикладом боротьби місцевого населення за свої права може бути повалення режиму апартеїду у Південно-Африканській Республіці. Апартеїд – це офіційна політика расової дискримінації, сегрегації та гноблення, яку впродовж 1948-1991 років проводили провладні кола Південно-Африканської Республіки проти місцевого темношкірого населення, а також переселенців з Азії. Внаслідок такої політики 23 мільйони темношкірих мешканців були позбавлені виборчих прав. Для кольорового населення створювали спеціальні поселення – бантустани. У громадських місцях, у транспорті, у медичних закладах, на пляжах діяли жорсткі обмеження. У 1980-х роках влада йде на певні пом'якшення, але не погоджується надати темношкірим рівні політичні права.
Незадоволені незавершеністю реформ, лідери Африканського національного конгресу, надалі АНК, на чолі з Нельсоном Манделою, його портрет ви бачите на екрані, розпочали у вересні 1984 року акції громадської непокори. Ці акції переросли в силове протистояння. У відповідь уряд запровадив у червні 1985 року надзвичайний стан. Силові дії щодо кольорових протестувальників у 1984-1986 роках засудила міжнародна громадськість, а найбільші банківські установи Великої Британії та Сполучених Штатів Америки припинили фінансові інвестиції в ПАР. З ослабленням і подальшим розпадом у 1991 році Радянського Союзу ПАР перестала бути для західних країн особливо важливим стратегічним партнером у боротьбі з поширенням комунізму. Тому владні кола намагалися уникнути кризи шляхом надання певних поступок своїм опонентам. На відкритті сесії парламенту в лютому 1990 року президент ПАР Фредерік де Клерк оголосив про зняття заборони на діяльність АНК, Панафриканського конгресу та Комуністичної партії і про повне звільнення Нельсона Мандела з в'язниці. Але через затягування процесу політичних змін країна опинилася на порозі повномасштабної громадянської війни. Зважаючи на теракти і часті збройні сутички, Фредерік де Клерк змушений був погодитись на проведення загальних демократичних виборів. Вибори відбулися у квітні 1994 року. Переміг АНК, отримавши підтримку більшості виборців – 63%. Національна партія набрала 21% голосів. 9 травня 1994 року Національна асамблея обрала президентом ПАР Нельсона Манделу. Так завершились 45 років апартеїду в ПАР. Якщо охарактеризувати сучасне становище континенту, тут зберігаються ті самі проблеми, що мали місце і під час процесу деколонізації. Зростає кількість населення, але економіка не забезпечує навіть базові потреби. Боротьба за владу в африканських країнах між окремими угрупованнями перетворилася на справжній геноцид власного народу в Судані, Уганді, Руанді, Сомалі, Ліберії, Сьєрра-Леоне. У зв'язку із зростанням попиту на сировину Африка перетворилася на зону стратегічних інтересів провідних держав світу, між якими загострюється конкурентна боротьба за необхідні ресурси. Зберігається значний контраст між рівнем розвитку різних країн. Зверніть увагу, наскільки різні будівлі зображено на фото. У деяких країнах поширеними є тероризм, контрабанда зброї та наркотичних речовин, розповсюдження вірусних захворювань. На континенті проживає 60% ВІЛ-інфікованих людей планети, низький рівень медичних послуг, нелегальна міграція, високий рівень злочинності. Історія Африки заслуговує на детальніше вивчення, тож прочитайте відповідний матеріал підручника або скористайтеся додатковими джерелами. Дякую за увагу! Я Ольга Дудар і це урок всесвітньої історії, 11 клас.